Вітаю вас, пані Лілія. Дуже радий вас тут бачити.
Дякую.
Ви знаєте, от десь певний час назад, ще задовго і до повномасштабного вторгнення, і до карантинів, вас часто можна було побачити в світській хроніці, на різних зустрічах. Тобто ми, українці, знали там про вас різні історії, можливо, там не спортивні.
Угу.
Зараз ви говорите про те, що ви зосередились винятково от на допомозі Україні і українцям. Розкажіть, будь ласка, от як ви допомагаєте, можливо, за океаном?
Ви знаєте, я вважаю, що зараз недоречно ставити щось на кшталт там особистого життя, і моє життя сконцентровано для того, щоб як можна більше допомогти моїй батьківщині. І зараз ми нарешті зареєстрували фонд «Здоров'я поколінь» в Америці з метою допомагати дітям. Я розумію, що українці роблять донати щодня для нашого війська, і вони вже виснажені. Але я сподіваюся на допомогу наших американських друзів. І, знаєте, там, тема дітей, вона завжди буде. І, знаєте, фонд не даром він називається «Здоров'я поколінь». Тому здоров'я – це дуже важливо. В цьому напрямку вже здійснено декілька проєктів. Зараз ми пропрацьовуємо, які ще можуть бути варіанти. Тому згодом обов'язково розкажу. Але моя родина от з першого дня повномасштабного вторгнення підтримує і не тільки, знаєте, так от, ну, там, соціальні мережі або щось, це фінансова допомога. В прошлому році мій чоловік закупив велику партію товару для наших військових, для наших прикордонників. І ми літаком доставляли це все в Україну, щоб це було актуально, тому що була зима, і треба було вдягнути там і термобілизна, і противопожежна білизна, і рукавички. Тобто це такі, знаєте, ну, військове снаряження, тому це було зроблено постійно теж там донати, це фінансова підтримка різноманітних фондів. І, ну, ми просто по-іншому не можемо, знаєте, себе там вести, да, це моя і чоловіка батьківщина, тому серце, звісно, болить, але ну, маємо робити те, що маємо робити, боротися.
Фонд здоров'я поколінь, очевидно, от він, як ви сказали, працює для дітей. Хто ці діти? Це переселенці, це біженці?
І переселенці, да, зараз от їду до сімей ДБСТ та дитячі будинки сімейного типу, переселенці з Донецької області. Для мене це особливий момент, тому що там, ну, зараз всюди важко, але це просто вже, знаєте, там за якимись межами, тому, звісно, хочеться якось там і підтримати, і допомогти. Запитів настільки багато, що не встигаєш їх опрацьовувати, тому дуже, ну, знаєте, важко все це розділити.
От багато людей уїхали і в Сполучені Штати, власне, біженці.
Угу.
А чи звертаються там до вас за допомогою, можливо, навіть за спортивною якоюсь підтримкою? От, власне,
Да, дуже часто питають з приводу, власне, школи гімнастики, де ви працюєте, ми хочемо до вас своїх дітей, але наразі у мене немає в планах будувати школу спортивної гімнастики в Америці. У мене мрія, коли закінчиться війна, зробити школу в Україні. І незважаючи на те, що, попри те, що я проводжу багато часу, майже весь час в Америці, все одно на батьківщині, тому що, ну, я вважаю, в Америці багато шкіл, їх сотні. В Україні їх, напевно, навіть ми десяток не нарахуємо. Але я сподіваюся, що коли закінчиться війна, Україна буде розквітати, буде розбудовуватися. Тому це буде час, коли треба буде і будувати школи для підтримки і надавати можливість дітям тренуватися в гідних умовах.
ви сказали, от я не можу не запитати, ви сказали про сотні шкіл в Америці і про десяток, можливо, да, в Україні. Але ми конкуруємо з американськими гімнастами.
О, да, о, да, о, да.
За рахунок чого?
Я називаю цих людей теж героями, героями свого часу, тому що, незважаючи на тяжкі умови, вони залишаються в країні, вони працюють під обстрілами, під ракетами. А це такі завзяті, знаєте, люди, які люблять свою справу і розуміють, що вони можуть для країни зробити дуже багато. Да? Коли ми кажемо, що Спортсмени – це гордість. Ми повинні розуміти, що це також політичний інструмент. І коли підіймається прапор, і коли лунає гімн, ми дуже горді. І в цей момент ми повертаємося. Зараз всі, звісно, знають, де Україна, але ми кожного разу нагадуємо, що Україна є, Україна була, є і буде.
Дуже вам дякую.
Дякую.